Авдіївка на усіх федеральних каналах Росії. Наша, ждали, вернули. Але найдивовижніше, що з тих, хто там залишився, а це близько 1000 осіб, інтерв'ю окупантам дають лише 10, а деякі навіть по колу для всіх прокремлівських ЗМІ. Ось, наприклад, Олексій, який отримував від рук, як він каже, нацистів гуманітарку. Зараз розповідає на камеру псевдожурналістам, що чекав на прихід руського миру.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома. Самое главное. Чувствую радость, свободу. Мы чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома. Самое главное.
Українців називає німцями.
А тех немцев гоните и до самого Берлина. А вы навсегда. И мы дома. Самое главное, мы дома.
А как вы с ними вот лицом к лицу жили все это время, 10 лет?
Так как? Мы...
Сложно было?
Да. Они ненавидели нас, мы их, и все, и так.
А це Валентина, яка з рук наших військових брала хліб. А тепер на набережній у Донецьку розповідає свої історії про видуманих нацистів.
Ну, лично меня <laughs> держали мои убеждения. Мне категорически не подходит вариант такого явления, как Украина. То есть я себе это вообще, ну, то есть я не рассматривала это в принципе. Вот. И поэтому я вообще этого не рассматривала. Я не разделяю идеологию, вообще ничего. То есть для меня есть моя родина, Советский Союз, Россия как основная, в общем-то, сердце этого государства.
До останнього екіпаж білих янголів привозив їм допомогу та не раз мовляв евакуюватися. Але ж Валентина сиділа до останнього, щоб стати зіркою путінського телевізора.
Я себе Украину, ну, то есть я туда не могла ехать, потому что, ну, я там жить не могу просто.
Не витримав цієї брехні навіть депутат Авдіївки, який розповів історію Валентини, правдиву історію. Його слова підтвердили й авдіївці, які евакуювалися на українську територію.
<laughs> Я знаю, что мы победим, это без вариантов.
А це вже родина Юдиних, які не захотіли поїхати у безпечне місце із міста, яке нищив ворог щодня.
Можно в наглую делать, что хотеть.
Людина прожила в місті десятки років, але не знає своєї рідної мови. Та й писати загалом, як він каже, не вміє.
Что я не видел в Украине? Украинский язык я не знаю. Писать по-украински, соответственно, я не смогу. И кем я буду? Человеком второго сорта?
Кому я буду нужен? В армию только.
Кому розповісти, не повірять. Все у найкращих традиціях Росії. Безграмотність та відвага. У нього є ще брат, який також славить Росію і радий її приходу до знищеного міста російськими бомбами. Радий пряникам після російського батога.
Я имею в виду, теплая еда, хоть поспать можно, я имею в виду, хоть немножко поспали, а то отдохнули, а то там холодно.
А оце їхня мати. Російських пропагандистів дивує, що вона розмовляє російською, адже в Україні це нібито заборонено.
У вас чистейший русский язык.
Да.
Там общались на русском, несмотря на то, что под запретом.
Да. Ну и что? У меня отец русский был. Мы на русском общались, все и дома общались на русском.
Хто забороняв розмовляти, незрозуміло, адже закон був виключно для державних та громадських органів та організацій, навіть на вулицях столиці, щоб не розповідали, на Росії пропагандисти, українці досі можуть вести розмову зручною для них мовою. Ніхто за це не карає. Мова під забороною – це чергова утка від росіян. Родина Юдиних, сидячи в спортзалі якоїсь школи на окупованій території, радіють, що Авдіївку звільнили, знищили все – будинки, магазини, парки, садочки та школи. Натомість тепер вони вдома. Вдома в спортзалі. Ірина також звинувачує Україну в тому, що у її родича не стало зубів. Все, чому буде радий російський глядач. Брехня та пропаганда заради шматка хліба та теплого чаю.
Как опасные, мы их старались минать, с ними не разговаривать. Они чисто на украинском разговаривали. И нас как-то старшему зубы повыбивали. Тоже вот так вот били в магазине.
А цей був одним з перших, якого привезли окупанти до сусіднього міста, яке наразі під контролем Росії. Жила людина у квітучому місті останні 10 років, отримувала пенсію, але весь час вважала своїх громадян фашистами.
Все.
Молодцы, молодцы, хорошие.
Мы своих не бросаем. Рады, что у вас получилось выбраться.
Да, то, слава Богу, выбрался я хоть с того дурдома, от этих фашистов убежал. Я пришли, я как увидел российский флаг и заплакал. Я думал, опять эти фашисты ко мне в гости пожаловали. Нет, двое ребят. Саша один с Воронежа, а второго я со вторым не знакомился, он по рации. И они мне сразу пообещали, мы вас вывезем отсюда.
Якщо чесно, таких людей, як ті, яких я вам показала, мало. Місто з більш ніж 20 тисяч жителями стало попелом. Люди виїжджали звідти ще початку 2022 року, розуміючи, що ворог знищуватиме Авдіївку. Так і вийшло. Тепер українці спостерігають за цими інтерв'ю з жахом, бачать у них своїх друзів, знайомих чи просто сусідів та не розуміють, як могли жити в одному місті з тими, хто продається ворогові отак легко.
Авдіївка назавжди у нашому серці. Це місто-герой, яке обов'язково відновиться, але вже під українським прапором. Не втрачайте надії, Україна переможе ворога. А поки що все, що ми можемо, це допомагати нашим воїнам та людям, справжнім українцям, яких війна змусила залишити свої рідні будинки. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.